Добрий день, мої любі підписники! Сьогодні ми з вами продовжуємо розглядати старші аркани колоди 78 дверей. І в мене сьогодні в руках картка Імператриця. Імператриця під номером 3. І давайте подивимося, що вона означає, якщо вона випадає в нас в розкладах на 78 дверей, саме з цієї колоди. Це жіноча карта, вона ніколи не покаже чоловіка, це однозначно тільки жіноча сутність, жіноча енергетика. І вона дуже насичена такою м'якою жіночою енергетикою. Можна навіть сказати, що в деякому сенсі перенасичена жіночою енергетикою. Це хороша карта при будь-якому розкладі, тому якщо вона вам випала, можете порадіти, все буде дуже добре. Імператриця – це суто жіноча по своїй сутності картка, як я вже сказала, і вона показує успіх в якійсь справі. Це жінка, яка вже склалася як особистість, вона вміє приймати увагу, вона вміє створювати комфорт навколо себе, не тільки для себе, але й для всіх, хто знаходиться в її оточенні, і для всіх, кого вона вважає близькими людьми. Від її присутності стає дуже тепло, як від сонечка, її люблять, поважають, її цінують. Вона, ця жінка, вміє подобатися чоловікам, хоча це зовсім не означає, що до неї легко підібратися. Ні. Вона допускає до себе тільки тих, кого захоче, однак подобається більшості чоловіків. В неї є певний життєвий досвід і тверді принципи, навіть я б сказала, в неї є певний авторитет. І далеко не кожен чоловік може їй сподобатися. Вона завжди робить дуже такий ретельний вибір, і в неї є чоловіки, яких вона чітко поділяє на друзів, і ближче, ніж друг, вона не допустить цього чоловіка, і в неї є чоловіки, до яких вона має якийсь уже інтерес любовний. Так? То з друзями вона може спілкуватися, навіть якщо друзі в неї закохані, вона все одно не підпустить ближче, ніж на ось цю грань, яку вона сама виставила. Вона дуже така дружелюбна, відкрита, комунікабельна, добра, щедра. Вона дуже чітко, вона такий, знаєте, тонкий психолог, вона дуже чітко розуміє якусь фальш, лукавство, яке відходить від іншої людини. І, в принципі, їй не дуже легко з кимось зійтися близько, саме через те, що вона бачить усі вади людини. І їй нелегко пустити когось у своє життя і зробити цю людину близькою для себе. Самооцінкою в цієї жінки все пречудово, вона вміє любити і вона ніколи не вважає за потрібне лицемірити.
Ну, це завжди така потужна жіноча енергетика, від якої навіть хочеться жити, однак це не завжди означає, що в жінки є діти чи чоловік. Це або дружина, або мати, або жінка, яку чоловік сприймає як свою законну супругу. Ця карта нам покаже тільки союзи, які вже склалися, і такі стосунки, в яких жінка вже займає дуже таке чітке і остаточне положення. Тобто це не коханка в жодному разі. І навіть якщо ми робимо розклад на трикутник любовний, я, до речі, не роблю такі розклади. Однак, якщо ви будете такий розклад робити і вам випаде імператриця, то якщо вона й покаже якусь жінку-коханку, то це буде не просто якась коханка, а це буде друга родина. Тобто це така жінка, з якою чоловік створив собі другу родину. Якщо ми будемо говорити про нормальні сімейні стосунки, то це гармонія, взаєморозуміння, це глибокі, сильні почуття і досить такий успішний брак. Якщо будуть в нас такі благоприятні карти сусідні, то вона навіть може вказати на вагітність або на те, що вже є діти. І якщо ми будемо задавати якесь пряме питання, там скільки дітей буде, то як мінімум вона двох покаже. Ми їх тут уже й бачимо, так, як мінімум двох, не одного, можливо, це буде три дитини, але дві як мінімум. А якщо ми будемо робити розклади на гроші, бізнес, то ця карта показує нам гарний дохід, активний такий період зросту, якщо це буде бізнес. І якщо це кар'єра, то ця карта показує ідеальну репутацію і безліч можливостей. Знову ж таки, повертаючись до бізнесу, це можуть бути задоволені клієнти, задоволені співробітники, які раді у вас працювати, це постійний приток фінансів, це якісні послуги, це законність, тобто це чистий бізнес, який приносить прибуток. І навіть якщо ми будемо говорити про кар'єру, це також чиста кар'єра, яка склалася поступово, яка приносить фінансовий стабільний дохід, без якихось махінацій, без якихось темних підводних каменів. Якщо ми звертаємося по пораду і в нас випадає карта імператриця, то порада тут доволі проста – отримувати задоволення від життя і обов'язково дарувати його іншим. Радіти всьому, що дає вам життя, розслабитися, скажімо так. Якщо будемо говорити про пересторогу, то ця карта говорить про те, що, можливо, ви недостатньо себе ціните.
І багато хто, хто знаходиться у вашому оточенні, насправді вас не варті, але ви приділяєте їм забагато уваги. Передивіться, відфільтруйте своє оточення. І, можливо, потрібно стати менш дружелюбним і більше цінувати себе. Якщо будемо говорити про питання так чи ні, я такі питання завжди розглядаю, то ця карта – це однозначне так. На будь-які питання, які б ви не ставили. Це однозначне так. Ні, вона не покаже, навіть якщо будуть якісь у вас карти не дуже благоприятні поряд. В принципі, якщо є питання, задавайте, будь ласка, в коментарях. Це, в принципі, вся інформація, яку я хотіла дати вам по імператриці, саме за колодою 78 дверей. Пишіть, чи щось відгукується у вас обов'язково, і поспілкуємося з вами в коментарях до цього відео. На все добре!